Яка на смак картопля, на якій колорадський жук не їсть листя? Чи відрізняється вона від смаку іншої картоплі, чи ні? Якщо ми візьмемо декілька сортів картоплі, то кожен сорт картоплі буде по-своєму смачний. По-своєму смачний. Я одного разу варила суп із фрикадельками і перший раз зробила з цією картошкою, на якій колорадський жук не їсть листя, а потім зварила з іншим сортом. Ну, думаю, ну щось мені на другий раз якось, ну, не такий смак геть зовсім. Смачно, ну так як інший сорт, смачний, але не такий. Той мені прям, ну, дуже смачна була ця картопля в супові із фрикадельками. Ну прям вообще я й до сих пор пам'ятаю цей смак, наскільки смачно. Тому кожен сорт картошки смачний по-своєму. І ця картопля також смачна. На мій смак вона найсмачніша. Чесно вам кажу, це не із-за того, що я її продаю чи ще щось. Ми її спочатку вирощували для себе. Ну, так як розмножили, маємо можливість продати, тому хто хоче купити, пишіть в особисті повідомлення. Картопля дуже смачна. І вона, переваги в неї, швидко розварюється, середньораннього сорту дозрівання, і вона не потребує обробки від колорадського жука взагалі.